Вітаю вас в ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії для вас працює Ганна Суходол. Велелюдне всеукраїнське віче «Марш мільйонів» відбувся в неділю восьмого грудня на Майдані Незалежності в Києві. Калушани, які не змогли поїхати до столиці, прийшли цього дня на площу Романа Шухевича.
З двадцять першого листопада в Україні тривають мирні акції на підтримку євроінтеграції. Калушани щодня приходять на мітинги до пам'ятника Роману Шухевичу. Тут виступають громадські діячі та студентські лідери. Звідси ж вирушають автобуси до Києва. З великими зусиллями вдалося відправити автобус з калушанами увечері сьомого грудня. Люди прийшли, але перевізники відмовилися їх вести. Пояснювали, що їм погрожують забрати ліцензію. Проте після двох годин переговорів вдалося замовити автобус в Івано-Франківську. О двадцять третій годині калуська делегація вирушила в дорогу і таки встигла на столичний Євромайдан. Калуський комітет опору диктатурі і надалі закликає громадян зголошуватися для поїздок до Києва. Проблем із придбанням пального для транспорту немає. Від початку кампанії на підтримку Євромайдану калушани пожертвували близько ста двадцяти п'яти тисяч гривень. восьмого грудня на площі Романа Шухевича знову лунали заклики підтримати Євромайдан.
Я сьогодні дуже гордий за нашу калуську громаду, за кожного з вас тут присутніх, за те, що ви тут є разом з нами. Тому що своєю небайдужістю ви, ви підтримуєте тих людей, які зараз у нас на Майдані в Києві. І хочу дуже мені і гордий за нашу калуську громаду з того, що частинка нашої громади, частинка кожного з вас є сьогодні там в Києві.
Звертаюся до вас. Будьмо пильними, не будьмо байдужими. Гуртуймося, гартуймося, і ми переможемо. Борімося, поборемо. Нам Бог помагає. Слава вам, слава Україні!
Окрім уже звичних промов, мешканці мали нагоду побачити театралізоване дійство у виконанні студентів – флешмоб «Не будь байдужим» про розгін «Беркутом» мирної акції тридцятого листопада на Майдані Незалежності. З поетичними читаннями виступила організатор літературної студії «Камалія» Ірина Червінська, з музичними номерами – юні учасники художньої самодіяльності. Учасники віча прийняли звернення до президента, голови Верховної Ради та депутатів Генеральної прокуратури України, Єврокомісара Штефана Фюле з вимогою негайної відставки уряду Азарова, розслідування розгону мирних мітингувальників і покарання винних, припинення переслідувань активістів Євромайданів по всій Україні, розформування спецпідрозділу «Беркут». У зверненні знову повторюється заклик до членів партії регіонів залишити ряди цієї політичної організації.
першого грудня відзначався Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Флешмобом на площі Героїв відзначали цей день лідери міського учнівського парламенту.
Чума двадцять першого століття, як часто сьогодні називають СНІД, була офіційно відкрита п'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в Центрі контролю захворювань Сполучених Штатів Америки. Синдром набутого імунодефіциту в останні десятиліття поширюється ж-, зі швидкістю епідемії. Вперше Всесвітній день боротьби зі СНІДом відзначався першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Таке рішення затвердили на міжнародній зустрічі міністрів охорони здоров'я, які обговорювали необхідність обміну інформацією щодо ВІЛ-інфекції та СНІДу. Зусилля багатьох держав, в тому числі і України, спрямовані на профілактику поширення захворювання. Заходи Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом традиційно відбуваються із символом цього дня – червоною стрічкою. Її вигадав художник Франк Мур. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році цей символ використано вперше. Тепер кожен, хто чіпляє на одяг червону стрічку першого грудня, висловлює надію на майбутнє без СНІДу. Не менш страшним за СНІД є відношення населення України до ВІЛ-інфікованих, вважають лідери міського учнівського парламенту, які вийшли на площу героїв нашого міста, організували флешмоб, тим самим підкресливши свою небайдужість до цієї проблеми.
Сьогодні перше грудня, Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Міський учнівський парламент на площі організували флешмоб, флешмоб, де імітували стук серця людини в знак підтримки людей, хворих на СНІД.
Хоча першого грудня вулиці і майдани українських міст уже заполонила хвиля студентських та учнівських акцій протесту проти правлячого режиму, молоді лідери знайшли декілька хвилин для того, щоб прийти в центр з червоними стрічками, які символізують протест проти дискримінації ВІЛ-інфікованих, нетолерантного ставлення до них, принесли з собою і свічку на знак пам'яті за тими, хто помер від СНІДу.
восьмого грудня в Палаці культури «Мінерал» відбувся творчий вечір поета, члена Національної спілки журналістів України Ростислава Михайловського. Літератор презентував свою нову поетичну збірку «Дорога до храму слова» та пісенний альбом «Калуш весняний».
У Палаці культури «Мінерал» зібралися ті, хто вже давно знайомий з Ростиславом Михайловським і цінує його творчість. Серед них відомі в Калуші особистості, які тепло відгукувалися про свого колегу і товариша – Василь Олійник, Іван Ткачик, Розалія Боднарчук, Лідія Вовк, Володимир Сивобровенко. Більшість поезій зі збірки «Дорога до храму» присвячені матері та рідному селу Негівці.
Все, що я досяг у житті, я завдячую своїй матусі, святій людині, Михайловській Шевчук Марії Прокопівні, яка походила вже давні з давнього козацького роду, І яка дуже любила співати і знала дуже багато українських народних пісень, особливо пісень партизанських, тих, які піднімали дух. Вона й сама брала участь в цьому партизанському русі. Звичайно, вона не носила автомат, вона не брала участь у битвах, але вона готувала їжу для бійців, носила штафети. І не раз е, їй доводилося пережити оті страхіття, які випали на її долю.
А «Калуш весняний» вийшов у формі пісенного альбому. Це стало можливим завдяки співпраці з композитором Сергієм Андрущаком, який написав музику до віршів Ростислава Михайловського. Приємною несподіванкою для присутніх стало виконання автором двох своїх пісень. Запрошені переглянули кількахвилинний відеофільм, присвячений життю і творчості винуватця заходу «Вже до мене, мамо, з сивого туману, човником багряним осінь припливла». Ростислав Михайловський зачитав низку своїх поезій, не лише з нових збірок, а й з попередніх.
Називається ця поезія «Революція гарячих сердець». Знов прокинулись ми сну, сну летаргічного. Встав із колін ти, народе мій, у волі твоїй було дуже багато трагічного. Це вирішальний за правду бій. Підлу брехню, що нам душі труїла, із холуями кремлівських господ, геть з України. У нас виросли крила, ми не хохли, ми український народ. У нове ярмо заганяє нас Банкова, щоб від Європи, від вільних ідей. Що не здійснила революція помаранчева, я вірю, здійснить революція гарячих сердець. Станьмо ж ми непохитні, свята наша путь, годі вже згніти і бути рабами. Ворог відступить, білосині впадуть, сонце свободи вже сходить над нами. Вірмо в це.
Ведучою творчого вечора була директор Палацу культури «Мінерал» Алла Терещенко. Звучали музичні номери у виконанні Лесі Ланик та Сергія Андрущака. До речі, шістнадцять пісень Ростислава Михайловського з альбому «Калуш весняний» уже видані окремим диском. Перший одразу ж був вручений автору слів Сергієм Андрущаком на творчому вечорі, як було сказано, ще теплий. Зараз Ростислав Михайловський збирає історичний матеріал про рідне село Негівці. Історична хроніка уже готова до друку. Наступна частина, ймовірно, складатиметься з народних переказів, прислів'їв та приказок. Отже, в найближчому майбутньому наступного року ця праця Ростислава Михайловського побачить світ.
На коліна стану, Господа попрошу зупинити років бистру течію.
Ти для мене, мамо, в світі найдорожча, як нікого рідна, я тебе люблю.
восьмого грудня у Народному домі імені Антіна Могильницького, що у Підгірках, відбувся захід з нагоди сто двадцятиріччя з дня народження видатного художника, письменника Григорія Смольського. Мешканці Підгірок мали нагоду по-новому осмислити постать свого видатного земляка і оглянути частину його творчого доробку.
Підгірки – мала батьківщина видатного художника, етнографа, мистецтвознавця і письменника Григорія Смольського. Його полотна перебувають у колекціях на кількох континентах. Його послідовники – відомі живописці. Проте сам Григорій Смольський знаходив відраду у простому сільському житті, у звичайних людях, у природній красі гір і легендах про Олексу Довбуша. Про Григорія Смольського у рідних Підгірках пам'ятають повсякчас. На фасаді Народного дому встановлена меморіальна дошка видатному землякові, а одна з вулиць носить його назву. Невеличку виставку робіт із фондів музею оселі родини Івана Франка у Підгірках і приватних колекцій родини Смольських виставили у фоє Народного дому перед початком заходу. Роботи Григорія Смольського є простими і зрозумілими, і водночас здатні передати усю палітру почуттів і барв бойківського й гуцульського буття. Недарма Григорій Смольський так любив бувати у Підгірках і так багато там малював.
Познайомилися ми, як ми поверталися з Сибіру в п'ятдесят шостому році в листопаді місяці. Стрий нас прийняв до себе, додому, хоч на той час то було страшно. І що мені як дитині запам'яталося, коли він приїздив до нас, це була, як вам сказати, ем, людина, яка весь час спокійно, тихо, я так собі представляю, роздумувала не лише про життєві проблеми, але також і про своє твор-, про свою творчість. Ну і хочу вам сказати, що ну, я ще мала була, може, я, як то сказати, не усвідомлювала значимість того, бо я, ну, я, я не вмію малювати, я вмію варити, їсти, прати і пляцки печи. І я мало, так сказати, в такому мистецтві, але що мені запам'яталося, він завжди до нас приїжджав, чи літом то було більше, чи осінню, і виходив на Газетну гору, ви всі знаєте, де то є, і звідти малював. Малював, е, як вам сказати, туди в сторону Підмихайля, в сторону Студінки. І я так Зрозуміла, що то є дуже творча і добра людина.
Григорій Смольський народився другого грудня тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Батько Степан Смольський, чи не єдиний у Підгірках тоді виписував газети зі Львова, тож по новини до сім'ї Смольських сходилося усе село. Семеро дітей росли свідомими українцями. Перші навики малярства у Григорія Смольського виявили під час навчання у Станиславівській гімназії. Тоді учителі порадили йому не закидати мистецтва, бо то його майбутній хліб. Проте на заваді стала Перша світова війна, служба у війську й ув'язнення у концентраційному таборі. Тоді Григорію Смольському дивом вдалося вижити, а по поверненні він розпочинає навчання у Вільній академії мистецтв у Львові. Паралельно навчається на філософському факультеті Львівського університету. У той час знайомиться із відомим художником Олексою Новаківським, якого вважав головним своїм наставником. Водночас Григорій Смольський виробив таку манеру малярства, яку не зміг скопіювати ніхто. Сучасники свідчать, художники настільки добре вивчають творчу манеру вчителя, що згодом можуть його копіювати. Під Смольського ж малювати не можна.
Григорій Смольський надзвичайно яскрава особистість, надзвичайно цікавий художник, самобутній, в нього свій колорит, його роботи завжди впізнаються, і вони зайняли свою нішу в українському і навіть в світовому мистецтві. Тому хочеться сказати, що ці, ця творч, творча спадщина його буде мати і має, і буде мати завжди своє продовження в роботах наших калуських сучасних і, надіюсь, майбутніх художників.
Полотна Григорія Смольського – це щоденне буття бойківських і гуцульських людей, це життєрадісні пейзажі гір, це епопея живопису і графіки, базована на легендах про Олексу Довбуша. Навіть у поважному віці Григорій Смольський багато ходив горами. Побувавши у Римі й Парижі, він казав, ліпшого Риму за Космач не зустрічав. Роботи Григорія Смольського за кілька десятиріч не втрачають цінності, а радше навпаки. Водночас у нашому місті їх постійно можна побачити хіба що у музеї оселі родини Івана Франка. Із Франками у художника склалися особливі приязні стосунки.
Дуже багато Григорій Смольський нам передав про Івана Франка. Знаємо про останній приїзд з його слів, так якби передання його, коли Іван Франко в тисяча дев'ятсот тринадцятому році приїхав на похорон до свого брата Онуфрія. Також маємо рисунок тої хати, яку Франки купили в Підгірках. Вона є у нас в музеї, і завжди, я коли дітям розказую, то показую цю хату, якраз цей рисунок.
Також у музеї у нас є картини, які передали з громади Підгірок. Це є Марія Капець, Михайло Франко, це є портрет Ганни, такі великі картини. Маємо багато дуже ліноритів, правда, вони тут всі виставлені, ви їх можете побачити. Лінорити – це є основа що? Стефаника картин, так якби новели Стефаника, і це є Довбуша, Олекси Довбуша також, тому що ви знаєте, що Григорій Смольський також дуже цим цікавився. В музеї також ми маємо ще його речі. Дуже багато картин передала його дружина зі Львова. Тепер ми навіть не зверталися до Львова, тому що всі знають, якщо ви не знаєте, багато картин викрали з квартир, де проживав Григорій Смольський. Ці картини не були знайдені і вони не повернули ці картини.
На долю Григорія Смольського випало дві світові війни. Він пережив період більшовицької окупації, проте кілька років не дожив до незалежності України. В останні місяці життя Григорій Смольський хотів пройтися франковими стежками. Останньою його роботою, датованою листопадом тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, є портрет онуки. Так стверджують родичі й знайомі, художник наче відкупився від цього життя, яке останні місяці завдавало величезного болю й страждання. Григорій Смольський відійшов у вічність першого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Проте залишився його величезний і безцінний творчий доробок. Віддати шану видатному землякові прийшли мешканці Підгірок, а також родичі, краєзнавці, історики. Українські пісні у виконанні ансамблю «Марічка» та вокальної студії Народного дому імені Антіна Могильницького відтворили атмосферу українського життя, почуттів і побуту. У Калуші тривають заходи із пошанування видатного земляка. Презентація життя і творчості митця цього тижня відбудеться й у арт-галереї міста.
Мистецький вернісаж. Під такою назвою вихованці та керівники Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді презентували калушанам виставку своїх робіт. Із мистецтвом юних талантів можна ознайомитися у виставковій залі міста.
Мистецькі роботи вихованців гуртків декоративно-прикладного та образотворчого мистецтв Центру художньої творчості вражають, захоплюють і, безперечно, дарують хороший настрій. Адже кожна робота створена руками дитини. Крій та шиття, виготовлення іграшки, плетіння спицями та гачком, моделювання та конструювання одягу, народна творчість, вишивка, макраме, бісер, дизайн, малюнки, сувеніри – все це глядач може побачити у виставковій залі. І недарма керівники та вихованці гуртків назвали виставку «Мистецький вернісаж». Під час заходу заступник директора Центру художньої творчості Ольга Глинялюк привітала винуватців свята із відкриттям виставки, а також вручила нагороди переможцям мистецьких конкурсів Роксолані Гриців, Анні Мельниченко, Ользі Юрчишин і керівнику гуртка макраме Світлані Васильєвій.
Батьки ваші мають чим гордитися.
Ваші друзі, ваші вчителі будуть приходити і будуть захоплюватися вашими роботами. Я сюди війшла, мені перехопило дух від ваших чудових робіт. Отож я вам щиро-щиро дякую від всіх педагогів і зичу вам доброго-доброго здоров'я, такого міцного, гарно вчитися, ну і, звичайно, прямувати до своєї мети. Творчих вам злетів!
Окрім своїх мистецьких робіт, діти презентували присутнім вірші та пісні у власному виконанні. Із привітальним словом перед відвідувачами заходу виступили також і їх наставники, і завідувач фондом виставкової зали Галина Турчик, яка, до речі, теж колись була вихованкою Центру художньої творчості.
Дуже рада бачити тут давніх знайомих, нових знайомих. Я надіюся, що я познайомлюся взагалі з усіма, що ви будете приходити в виставковий зал, не будете його боятися. У мене є ідеї, у вас є ідеї. Ми всі одна громада, громада міста Калуша. Я дуже надіюсь на співпрацю. Чи можу своєю порадою я буду допомагати. І в мене така взагалі є фантастична ідея, можливо, нереальна, що давайте звільно, зробимо місто Калуш містом вільним від китайського ширпотребу. Дивлячись на ці всі речі, я бачу, що ви можете робити, у вас є великий потенціал. Так що берімося за роботу і зробимо собі життя цікавіше.
Мистецький вернісаж триватиме до шістнадцятого грудня, а з вісімнадцятого грудня в планах відкриття новорічно-різдвяної композиції.
Це була вся інформація на сьогодні. В студії для вас працювала Ганна Суходол. На все вам добре.